Учасники наукового форуму розподілились на 12 секцій. Серед юних науковців – знавці історії, філології, мовознавства, економіки, комп'ютерних наук, біології та хімії. Вони представили свої дослідницькі роботи, шлях до яких розпочинався з невеличких досліджень на цікаві теми. До прикладу, Наталія Єремішина вивчала всі аспекти впливу засобів масової інформації на процес виховання підлітків. І сьогодні радить батькам обмежувати дітям доступ до телевізора і електронних видань.
Батькам я хотіла би порадити зайняти свою дитину більш літературою, і, ну, щоб дитина менше проводила часу в інтернеті перед телевізором, адже це, ну, телебачення не дуже добре впливає на розвиток дитини.
Розробка дослідницьких проєктів і участь у роботі Малої академії наук згодом значно полегшує школярам процес вступу до вищих навчальних закладів.
Діти, які закінчують 11 клас і є переможцями всеукраїнського рівня, вони мають додаткові бали при вступах. Тобто це ще раз певні соціальні гарантії. Дитина хоче зробити перший крок в науці, дитина бачить щось нове, дитина прагне відкриття. І саме ця наукова конференція дозволить повноправним стати науковцем.
Найбільш актуальною темою для досліджень учні вважають розвиток інформаційно-комп'ютерних технологій. Молоді науковці під час вивчення обраної теми дізнаються чимало нового та корисного особисто для себе.
Хмельниччина сьогодні надзвичайно потужно розвивається у плані позашкілля. І скажу, що наші діти надзвичайно талановиті, і вони надзвичайно готові показати свій рівень. Тому отака науково-практична конференція, вона саме цьому сприяє.
Отже, учасники цієї науково-практичної конференції зробили свій перший крок до наукового Евересту. У багатьох попереду нові цікаві дослідження і нові наукові звершення.